Привіт, з вами Рома, і сьогодні я покажу, як безплатно получити галочку Вконтакте. Це працює лише на Яндексі та Google Chrome. Переходимо по силочці, що буде під відео, попадаємо на ось такий сайт. Нажимаємо "Установить". Йде невеличка перевірка. Зверху вивело таке віконечко, нажимаємо "Установить розширення". Потім, якщо виб'є в правому углу ось таке сповіщення, значить, це розширення установлено. Потім переходимо на аккаунт Вконтакті. Бачимо ось тут такий значок, нажимаємо на нього. Тут ми бачимо включити галочку, сховати кнопку "Мені нравится" та скрити шапку. Скрити шапку — це просто скриється оце Вконтакті, пошук, там, де музика гратиме, там, де відповіді приходять. Кнопку "Мені подобається" — це вам ніхто не буде лайкати, буде вона закрита. А включать галочку — це те, що нам потрібно. Це нажимаємо. Потім обновляємо сторінку. Ми бачимо, що появилась галочка, отже, це підтверджений партнер. Якщо навести на нього, ми бачимо, що вискакує "Підтверджена сторінка". Ця позначка означає, що адміністрація Вконтакті підтвердила сторінку. З вами був Рома, ставте лайк, підписуємося на канал.